Вітаю вас, любі дітки! 1 жовтня Україна відзначає три славетних свята захисника і захисниці вітчизни, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Давайте пригадаємо, а який український воїн? Наша ненька Україна у надійних руках, бо солдат силу має і від ворогів її захищає. Який український воїн? Він мужній, він сталевий, міцний та веселий. Він добрий. Український воїн хоробрий, дуже-дуже люблячий. І відважний. Розпочата Росією війна у 2014 році, а потім і повномасштабне вторгнення спонукали сотні тисяч українців узяти до рук зброю і стати захисниками. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти мирне життя своїх громадян, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад із своїх попередників, адже любов до рідної землі і батьківської хати, повага до українських традицій та рідної мови передалася їм у спадок та за жодних обставин не можуть бути знецінені. День захисників і захисниць України нероздільно пов'язаний із розвитком українського війська та військових традицій. Сучасні воїни примножують їх, шанують військове побратимство і взаємовиручку, схиляють голови перед полеглими і віншують героїзм живих. Ви б'єтеся за Україну, незалежність і волю для наступних поколінь. День захисника та захисниці України – це свято українського духу, незалежності та боротьби. Дякуємо за героїзм та мужність. Вічна шана загиблим. Ми всі перед вами в боргу. Помолімося за всіх героїв, помолімося за нашу Україну. Серце плаче, біль стискає груди, і з кров'ю перемішана сльоза. Вони могли ще жити та любити, а їх уже зустріли небеса. Хвилина мовчання.
З Днем захисників та захисниць України!